Так, і зразу є на силікончик. Зразу на силікончик є, друзі. Досить швидкий твічинг, без особливо довгих пауз. О, є! І ось він приносить результат. Цей швидкий твічинг. О, є, друзі. Всім привіт любителям спінгової ловлі, всім підписчикам мого каналу. Ранок 9 вересня на водоймі. Зараз буду збиратися і пробувати ловити хижака. Ночі вже холодніші, відповідно, вода охолоджується і вірю в те, що щука десь прокинеться і буде більш активною, ніж була до цього. Отже, зараз буду збирати своє спорядження і випливати на водойму, пробувати спіймати. Всім, хто дивиться це відео, з вас обов'язково очікую на лайк і на підписку на мій канал. Чудові краєвиди. Дуже люблю, коли ось піднімається туман над водою. Дуже гарно виглядає тоді водойма. Ось таке ранкове сонце, яке вже піднялось. І пливу до першої точки. А перша точка в мене буде моя стандартна, улюблена, біля камиша з ямочками. Буду пробувати обловити від берега, а потім і на глибину на нерівності. Так, кинув якір і першим попробую відправити у воду воблер. Попробую вздовж камиша.
Завжди готовий переймати і ваш досвід. Ставлю Мепс Циклоп 17 грам. Я не знаю, правда, про який колір говорилося в коментарях. У мене ось такого сріблястого. Отже, декілька закидів зроблю на Мепс Циклоп. Попробую провести його як рівномірною проводкою, так і ступінчатою. Спочатку, можливо, такою ступінькою, а потім і рівноміркою. Що ж, мовчить циклопчик. Відправляю силікончик у воду. Так, і зразу є на силікончик. Зразу на силікончик є, друзі. Це для тих, хто говорить, що на цій водоймі силікон не працює. Не відразу є невелика. Оп. І це відразу на силікончик є. Ось така невелика, зовсім, зовсім, зовсім невеличка щучка. Ось така.
Хай пливе жити. На першому ж закиді на силіконову приманку. Я досить сильно повірив в силіконові приманки, мабуть, минулого року. До цього 99% моїх рибалок були на воблери. І я в них найбільше вірив. Але було дві таких рибалки, коли воблери взагалі не працювали, навіть покльовок не було. А силікон приносив непогані щуки та й велику кількість клювань. Тому повторюсь, все залежить від того, в що ви вірите і з чим ви більше працюєте. На чому, як то кажуть, зуб з'їли. От я на залізові небагато працюю на водоймах, тому не скажу, що воно в мене занадто результативне, хоча розумію, що це досить результативна приманка по щуці. Що ж, змістився в заплаву і перевірю заплаву, поки циклопчиком не знімаю його. Попробую провести трішки швидше. Але таке враження, як то контакт з рибою був. Плаває зверху побитий мальок. Можливо, тут гуляла зубата.
Літом тут був такий досить великий килим трави в цій заплаві, але вже бачу, він спав, і ось залізну приманку, коливалку з відкритими крючками можна досить спокійно провести. Що ж, повертаюсь до силікона. Так, трішки про вудилище, яке в мене в руках. Azura Safina X в розмірі 2,44 з тестом від 1,5 до 12. Користуюся ним уже майже 2 місяці. І це таке лайт-удилище. Якщо говорити про те, з якої ваги вже комфортно, можна сказати, з ним ловити, то 3 грами вже на ньому досить комфортно. Верхня межа, ну, я більше як 10 грам, в принципі, не пробував, і на 10 грамах також поводить себе досить добре. Дуже гарний дизайн, зручна ручка, дуже цікавий такий котушкотримач. Таке, здається, елегантне, тонке, але незважаючи на свою, на перший погляд, елегантність і таку витонченість, делікатність, насправді має досить хороший запас міцності і товстолоба близько 14 кг мені вдалося ним дістати. Отже, запас міцності в нього також досить хороший. Тому всім, хто шукає якесь лайтове вудилище в середньому такому ціновому діапазоні, я би радив на нього звернути увагу. Так, велике різноманіття воблерів. І який же ж взяти? Який же ж взяти?
Є Цуйокі Драга, який мені пропонували тут спробувати, але саме в цій заплаві, як на мене, трішки замала глибина для нього. Трішки замала глибина. Тому, напевне, поки що спробую свій рекордсмен, скажімо так, самий побитий воблер, самий покусаний щукою Інквізитор Strike Pro. Інквізитор. Ну давай. Так, трава. Що ж, є ще один воблер, який варто спробувати, це Tiny Magalon. Він в мене в виконанні МР. І він може принести результат. Тому що його гра, вона неповторна. Так, друзі, перепливаю. Заплава принесла мені тільки одне клювання, але не засіклась. Тому змінюю точку. І зараз буду пробувати в іншому місці. Так, відправляю Tiny Магалончик у воду. Така осіння погода з чистим небом і з палючим сонцем. Хвиль майже немає на водоймі. І клювань сьогодні також майже немає. Поки що.
Хоча не так багато залишилося вже і часу у мене для рибалки. Ще якась годинка і все. А результат поки що не дуже втішний. Одна невелика щучка і декілька клювань. Тому зараз буду більш швидко зміщатися і пробувати ловити тільки на тайні магалончик. Точка, декілька закидів в різні сторони, пошук активної риби, якщо її немає, то зміщення в другу точку. Немає часу подовгу вже залишатися на одному місці, пробуючи різні приманки. Тому ось так. Досить швидкий твічинг, без особливо довгих пауз. О, є! І ось він приносить результат. Цей швидкий твічинг. О, є, друзі. Є щучка. Є, друзі, щучка. Ось тайні магалончик і щучка. Бачите. Тайні магалончик і ось така красунька, все ж таки виманив. Так, друзі, 10:37. Час, відведений на рибалку, підходить до закінчення. Ще одне місце, на якому я вирішив зупинитися. Можливо, тут хтось буде. Коротенькі підсумки. Риба сьогодні була не дуже активною, як, в принципі, показував календар риболова. Показував, що щука не буде проявляти активність через стабільний тиск. Як бачимо, цей тиск дійсно стабільний. Тільки зараз став підніматися якийсь невеликий вітерець і гнати невелику хвилю.
Незважаючи на невисоку активність, в принципі, дві щучки вдалося вговорити. Одна взялась на силікон Варуна Evo 3,5 дюйми, і друга спокусилася на Tiny Магалон Джекаловський. Були ще декілька покльовок, якихось незрозумілих тичків на силікон. Я думаю, що це більше на окуня було схоже, на не дуже великого, якому просто 3,5 дюймова об'ємна приманка не залітала в шахту, він просто її торкався. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви на моєму каналі, що переглядаєте мої відео. Обов'язково очікую від вас лайк, обов'язково очікую від вас якісь коментарі, які допоможуть мені розвиватися. Якщо є запитання, також їх задавайте. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім вам мирного неба. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Тим більше, що я більш ніж впевнений, що в кожного майже в Україні, в кожній сім'ї, в кожній родині є хтось, хто на фронті, хто воює, а можливо, на жаль, уже поклав своє життя за те, щоб ми мали в багатьох куточках нашої держави більш-менш мирне і спокійне небо. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви на моєму каналі. До нових зустрічей.